Зранку я отримав листа про те, що жінка, яку я кохаю, мертва, що її розтоптали слони. Я не бачив її роками, але думаю про неї щоразу, як застеляю ліжко, щоразу, як накриваю на стіл. Думаю про те, якою досконалою парою ми могли б бути. Коли я приходжу під її будинок з квітами, щоб провести її в останню дорогу, то бачу її крізь вікно. Вона саме протирає підвіконня. Ніяка вона не мертва. Зовсім не скажеш, що її розтоптали, навіть одяг на ній накрохмалений і випрасуваний. Я стукаю у двері, і вона відчиняє. Ти не мертва, кажу. Хто ти? Відповідає вона. Що ти таке кажеш, питаю, це ж я. Але вона просто зиркає на мене скоса, наче я мікроскопічний. Хіба тебе не розтоптали слони? Питаю. Ні, відповідає. Тут поблизу слони ніде і не водяться. Коли я йду від неї, затиснувши квіти в кулаці, я думаю про різні способи смерті. Хотів би, щоб вона померла точнісінько так, як написано в листі. Куди правдивіша така смерть. Я почувався в тому так близько до неї.